Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it.
Андрюха, твої емоції після програшу команді Насвей з рахунком 101-57.
Ну, на рахунку можна було наголошувати. <laughs> От, ну, да.
Та він отам ззаді просто за <laughs>
Ну, емоції ну, нормальні, да. Тобто ми розуміли, що суперник набагато сильніший нас, але ми боролися. Перші дві чверті взагалі зіграли на грані своїх можливостей, мені здається.
Да.
От, да. Тому така гра, нічого, ми стараємось. Ну, суперник набагато сильніший, ну, це очевидно.
Спочатку показували непоганий результат з дальньої дистанції, навіть ти два влучив, ти відкрив цей матч своїми влучними дальніми. А як часто ваша команда тренується?
Наша команда тренується два рази в тиждень, от, ну, тому ось так, да. Но перші дві чверті взагалі так гарно було, тому що дотримувалися плану тренера.
Угу.
От, тобто це давати їм кидати і підбирати м'ячі. Я надіюсь, там по підбиранню ми ну, в лідерах, да, в сьогоднішньому матчі. От, а трьошка, ну, так пішло, да, ми тренуємо часто кидки своїм.
Сьогоднішній результат ти оцінюєш як перемогу чи програш? Ну, ясно, що програш. Як ви готувалися до цього матчу, до якого рахунку ви готувалися?
Ми готувалися до цього матчу, не буду казати, що ми там десь літали ну, в облаках, да, ми знали, що, тобто, ну, важко буде цей матч виграти, це ж повинно пройти неймовірно. Ми настроїлися просто боротися за м'ячі, нав'язати, ну, боротьбу, проявити характер, як ми це можемо, ну, на грані своїх можливостей, тому план, по суті, виконано. Ну.
Будете боротись далі?
Да, звичайно, ми не зупиняємося, цей турнір показує те, що ми на правильному шляху. Я думаю, що далі більше буде і, ну, будуть перемоги.
Давай, до наступних перемог.